Як правило, на сайтах є характеристики, як з ними працювати. На основі характеристик також створюються фільтри на сайті в категоріях. По фільтрам є окремий, окремий відеоурок. Характеристики це можуть бути там гарантія, розмір, країна, там колір, ну, будь-які специфікації. Як з ними працювати? Перш ніж додати до товару характеристику, їх потрібно додати в загальну групу. Тобто відкриваємо каталог, характеристики, і ось ми бачимо, тут є характеристики та групи характеристик. Ну, додати їх дуже просто, кнопка плюс, і створюєте, вписуєте назву. Також є можливість сортувати ці відображення цих характеристик. Після того, як ви додали характеристику в загальну групу, ви вже можете в товарах, наприклад, я там додаю новий товар, відкриваю вкладку характеристики, і ось тут натискаю плюс, і через автопідсказку я вже можу знайти будь-яку будь-яку характеристику. Тобто я її вказую і пишу значення, там, розмір. А тепер, якщо характеристик дуже багато, плюс буває дуже тяжко вводити а, заново ці всі характеристики, можна створювати групи характеристик. Як це працює? Повертаємося в каталог характеристики, тут є група характеристик. Наприклад, у нас є на сайті там розділ телефони. Ми можемо створити групу характеристик, яку називаємо, наприклад, там, група телефони. Створюємо цю групу, а потім е- йдемо в характеристики і створюємо ті характеристики, які будуть в цій групі. Наприклад, там, а, там пам'ять. І групу вказуємо, що це ось ця група телефони. І ще одну створимо. <clears throat> Там дисплей. І вказуємо групу. Ну, для зручності ще одну. Наприклад, там процесор. Тепер у нас є характеристики, які підв'язані під групу. Навіщо ми це все створювали з цими групами? Тепер ми можемо зайти в будь-який товар, наприклад, створюємо новий. І на цій ж вкладці характеристики ми можемо ой, характеристики, можемо обрати групу, група телефони, і відразу підтягнуться а, вже обрані ці характеристики. Не потрібні, ви можете видалити. Ось. Це дуже облегшує задачу з вибором цих характеристик.
Звичайно, ви можете, щоб ще простіше, якщо у вас є схожий товар, то я рекомендую просто знайти схожий товар по характеристикам через ось цей фільтр, виділити його, ось, скопі-, скопіювати, зайти в цей товар скопійований і змінити ті-, тільки ту інформацію, яка вам потрібна. Це також облегшує завдання. По, на основі характеристик працюють фільтри, тому далі перегляньте відео по фільтрам.